Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Мені на електронну пошту надійшло відео, у якому чоловік анонсує відновлення роботи Української повстанської армії. Ось, подивіться, будь ласка, фрагмент із цього відео.
Дуже багато балачок було там, що хтось десь створює якийсь український Моссад. Ну то влада створює їм Моссад ближче. Українці створюють УПА. Вона була створена, і ми поновлюємо роботу цієї організації. Буде створено сайт. Ми зараз вже ведемо перемовини щодо оренди цілого міста, щоб там було розміщено тренувальні бази. Будуть тренувати найлучші інструктори цього світу. Цей підрозділ буде вирішувати декілька питань. Перше – це повернення всіх вкрадених активів. Ми не хочемо чекати, поки там щось возбудиться прокуратура. Ця прокуратура возбуждається тоді, коли їй заносять чемодан грошей. Більше яких збудників у неї не існує. Тому, перше, повернення всіх вкрадених активів у України і українців. Перше і головне завдання в цьому підрозділі. По-друге, це внутрішній ворог, це колаборанти, це ті люди, які здають інтереси України, це ті вороги, які зараз під час війни кладуть бруківку і жодним чином їм не болить те, що гинуть наші хлопці. Дивіться, буде створено сайт. Ми анонсуємо, де буде тренувальна база. На цьому сайті буде анкета. Анкету можна заповнити будь-якому українцю. Буде суровий відбір. Тобто буде прискіпливо дивитися на кожного кандидата. Там не треба дуже багато людей, там буде сформована дуже бойова і рішуча організація, яка буде відстаювати інтереси України і українців. Всі, хто бажає прийняти участь, дивіться, я анонсую, дам посилання на новий сайт, ми зараз працюємо над його створенням, там буде анкета. Перевага ті люди, які вже постраждали від Путіна та від Зеленського. Ті люди, в кого вбиті рідні. Ті люди, хто не може знайти в судах в Україні жодного порятунку. Ті люди, які не мають вже навіть сподіватися на правосуддя в цій країні. Ті люди, які мають досвід. Жінки, у яких загинули їхні чоловіки чи воюють. Це теж дуже мотивована частина нашого суспільства, щоб ми отримали перемогу як над Путіним, так і над цим зеленим сіфілісом, який кожного дня вбиває українців, краде гроші і нашу перемогу. Тому я анонсував створення. Там будуть підключатися самі лучші інструктори, яких ми зможемо знайти та запросити. І українська повстанська армія УПА продовжує роботу. Ну а там хто хоче, кому ближче, може створювати Мосад. Українці вже мають дуже, як кажуть, серйозний підрозділ, який має серйозну історію. Тому ми відновлюємо роботу того органу, який вже довів ефективність в Україні.
А тепер увага, друзі! Питання. Чому цього чоловіка, який створює окрему армію в Україні, а фактично незаконне збройне формування, називаючи його УПА, відкрито закликає заповнювати анкети і вступати в їх ряди для боротьби з існуючим режимом, влада чомусь не бачить, органи правопорядку претензій до нього не мають, і його канал продовжує працювати. А мої канали, на яких я ніколи не закликала до непокори чи виступів проти влади, а навпаки казала, що ми, як демократична держава, всі наші проблемні питання з владою маємо вирішувати в конституційний спосіб. І мої всі канали за вказівкою Офісу президента знищено. А чому цей чоловік, який пропонує себе на роль нового лідера відновленої УПА, недоторканний? Дивіться далі і робіть свої висновки. Але перед тим про нас з вами, друзі. Надійшло відео підтвердження від наших військових з передової про отримання від нас 5 10-дюймових FPV-дронів.
Ми, військовослужбовці Харківського напрямку, дякуємо Любов Стельмахович, а також доброчинцям «Біла Вовчиця» за передані нам 5 FPV дронів. Дякуємо вам за підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Щиро дякуємо нашим славним воїнам за захист України. Бажаємо їм міцного здоров'я і успіхів у боротьбі з ворогом. А наші пташки нехай будуть їм у поміч. Божого благословення і захисту всім нашим військовим, перемоги і щасливого повернення до своїх родин. Та поки наші земні ангели-охоронці продовжують захищати нашу країну, ми в тилу маємо їх підтримувати. Тож збір на дрони продовжується. На даний час у виробника знаходяться на зборці ще два таких дрони, які я оплатила. При отриманні відео підтвердження про їх готовність я вас повідомлю, друзі, але це вже буде наступного тижня. А звіт про використання коштів, отриманих на підтримку каналу за цей тиждень, знаходиться, як завжди, у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти.
Дякую всім за підтримку і повертаюся до теми відео. Отож, хто цей чоловік, що приміряє на себе роль нового лідера УПА і рятівника України? Це Сергій Анатолійович Суханов, дніпрянин, є депутатом Дніпровської міської ради. З 1996 по 2014 рік Суханов працював у Укртелекомі на посадах електромонтера, старшого електромеханіка та інженера комп'ютерних систем. Політикою Сергій Суханов зайнявся давно. З 2005 по 2019 рік він керував Самарською районною організацією Народної партії Володимира Литвина, а потім з 2009 по 2014 рік Самарською районною організацією Сильної України Сергія Тігіпка. У 2014 році балотувався до Верховної Ради України від партії «Сильна Україна», а на президентських виборах того ж 2014 року був довіреною особою Сергія Тігіпка. У 2015 році Суханов прийшов до Дніпровської міської ради від партії «Опозиційний блок», яка була створена на основі партії регіонів. Він очолював Соборну жовтневу районну організацію даної партії, був членом політичної ради її міської та обласної організації і протягом 2014-2019 років був офіційним помічником народного депутата Олександра Вілкула. Крім того, Суханов керує громадською організацією Асоціація споживчої безпеки України та благодійним фондом під назвою «Влада». Сергій Суханов має також і свій власний бізнес. Він є власником та кінцевим бенефіціаром товариства «Хаусвел», яке займається будівництвом будівель. Також йому належить половина товариства «Сенс Лімітед», яке займається оптовою торгівлею фруктами та овочами. Прославився як дебошир, неодноразово засвідчувався в різних хуліганських розборках.
У нас был чисто конфликт в сессионном зале, и все.
Который перешел сюда.
Ну, который он перевел сюда. У меня с ним конфликта никакого нет.
Он вышел, он один был?
Он вышел, подошел и ударил. Да при этом он присутствовал еще один депутат, ваших сотрудников два десятка присутствовало.
В лютому 2018 року через якийсь там конфлікт з одним з міських активістів депутат міської ради Сергій Суханов виклав на своїй сторінці в соцмережі повідомлення із закликом влаштувати в Дніпрі єврейські погроми, за що фракція опозиційного блоку виключила Суханова зі своїх лав і звернулася до поліції з проханням притягнути його до кримінальної відповідальності за розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Правоохоронці відреагували на запит опозиційного блоку і відкрили кримінальне провадження проти Суханова за статтею 161 Кримінального кодексу України. Але та кримінальна справа не дійшла до суду, оскільки Суханов в той час втік до Криму і переховувався там півроку. Коли вже галас стих, то у вересні 2018 року він повернувся з Криму до Дніпра і спробував потрапити на засідання міської ради, але активісти Національного корпусу тоді його не пустили до зали засідань. За даними сайту «Чесно», Сергій Суханов був також фігурантом антикорупційних розслідувань. В березні 2019 року він опублікував свою електронну декларацію за 2018 рік, у якій була відсутня будь-яка нерухомість, тобто він не задекларував навіть помешкання, в якому проживав, а отже, відповідно до його декларації, виглядало так, що він є бомж. Крім того, за 2018 рік він не заробив жодної гривні, не мав також і ніяких заощаджень. А наявність на його рахунках в банку 5 мільйонів гривень і 2 мільйонів доларів пояснив, що він їх просто позичив. На сайті Думська від 3 квітня 2020 року розміщена стаття про те, як проросійський спонсор терористів одесит Марков втік до Рашки, а свою партію «Родіна» продав Суханову. З тим самим логотипом «Родина мать зовет» Суханов перейменував дану партію, назвавши її своїм ім'ям. І вона стала називатися не партія «Родіна», а політична партія Сергія Суханова.
Смотрите, мы единственная партия не олигархическая. Вам это не скажет ни один политик, потому что они все завязаны на олигархов. Говорю вам это я. В течение 24 часов мы национализируем все природные ресурсы и все объекты национализировать критической инфраструктуры. Все облгазы, все облэнерго, все, что связано с тарифами, должно вернуться в государственную собственность. И тогда, только тогда, государство и власть, мы сможем влиять на тарифы.
Мене зацікавила інформація, а хто ж входить до партії Суханова, хто є його однопартійцями. Та, як виявилось, така інформація у доступних джерелах відсутня. Є лише записи на сайті «Руху Чесно» про трьох осіб, дотичних до партії Суханова, які обиралися до місцевих рад ще від партії «Родіна». Серед них екс-депутат Одеської обласної ради Вадим Савенко, фігурант списку зрадників України, який перейшов на бік ворога і з 2014 року воює проти України, зазначений як бойовик так званої ДНР. Відповідно до висновку НАЗК про перевірку звіту політичної партії Суханова за четвертий квартал 2021 року, працівників партії відсутні і фінансування не надходило. Будь-яке майно і грошові кошти також відсутні. Тобто політична партія Суханова фактично не діюча і числиться лише на папері.
Ну ось такий він, великий новоспечений патріот України, який чомусь вирішив стати наставником Степана Бандери і приватизувати собі назву Української повстанської армії. Вірити чи не вірити Суханову, вступати чи не вступати до його партії – справа кожного, хто буде приймати таке рішення. Особисто я не вірю і ніколи не повірю, що людина з проросійським менталітетом в одну мить стала відкритим патріотом України. Це ж як треба отримати по голові, щоб мізки перевернулися на 180 градусів. Другий фактор, який мене дуже насторожує, це чому у 2018 році він втік саме в Крим. Що він робив там півроку, хто його приютив, оплачував за його проживання, харчування і за які такі послуги. І чи нібито позичені ним 5 мільйонів гривень і 2 мільйони доларів, які появилися на його банківських рахунках у 2018 році, чи не є це не що інше, аніж фінансування його ФСБшної місії по вилову патріотів України? Він же сам каже, що хоче орендувати ціле місто, найняти найкращих тренерів і так далі. А за чиї гроші? Ви уявляєте собі, друзі, які це величезні суми? Ну і ще, хто його супроводжував і хто сприяв його нелегальному пропуску через тимчасовий кордон на Кримський півострів і повернення його назад до Дніпра. Ми ж дуже добре знаємо, що справжніх патріотів у Криму арештували або розстрілювали, а не давали такі великі суми грошей. Як на мою думку, це засланий козачок в український патріотичний простір. Щоб, по-перше, відтягнути патріотично настроєних людей від інших лідерів, а можливо і пересіяти найбільших патріотів. Цей Суханов чомусь мені нагадує такого павука або липучку по вилову мух. Вони до нього летять, але можуть і не повернутися назад. Тому попеклися на гарячому, дуймо на холодне. 100 разів треба відміряти, щоб один раз відрізати. У відкритих джерелах не так багато інформації про цього Суханова, але й та, яку я знайшла і проаналізувала, дуже невтішна. Тому я звертаюся до людей, особливо до дніпрян. Поділіться, будь ласка, своєю інформацією про цього новоспеченого патріота. Чим більше достовірної інформації ми отримаємо, тим легше буде прийняти правильне рішення українцям. Нам потрібна правда і тільки правда, бо правда нас робить вільними. Радує те, що 16 січня 2024 року Сергія Суханова внесено до бази миротворця як ненависника Майдану, антисеміта і співорганізатора після 2014 року багатьох прокацапських акцій, таких як флешмоб прощання Слов'янки на ЖД вокзалі в Дніпрі, збори проросійського електорату на марші 9 травня, ленінські суботники і масові виїзди до Києва на хресні ходи Московської церкви. У 2022 році ця потвора переховувалася від мобілізації і старанно вичищала згадки про своє ригівське минуле в соцмережах.
Але кілька місяців тому це лайно вирішило хайпанути на провальних діях влади з мобілізації і знову проголосило себе антикорупціонером та борцем з режимом і почало розкручувати свою діяльність у соцмережах. Центр «Миротворець» звернувся до правоохоронних органів з проханням розглядати цю публікацію на сайті як заяву про вчинення цим громадянином усвідомлених діянь проти національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, а також інших правопорушень. Щиро вдячна команді «Миротворця» за пильність і велику працю на благо України. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу і підтримку каналу, як моральну, так і фінансову. Хто ще не підписаний на канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої відгуки і діліться зі своїми друзями у соціальних мережах. Всі дружно підтримуємо наші Збройні Сили України, хто як і чим може, і наближаємо нашу священну перемогу. І ще раз хочу звернутися до вас, друзі. Перед тим, як приймати якесь рішення, відповідальне для себе і для України, дуже добре думайте і аналізуйте. На все добре. До побачення, до нових зустрічей.